Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу гаманець, в якому за просту реєстрацію дають токени і все, що нам потрібно, проста реєстрація, далі просто чекаємо виводу. Да, звісно, там мільйони ми тут не заробимо, але якщо запрошувати друзів, тому що є реферальна програма, плюс можна проабузити, реєстрація проста, тільки пошта і все, тобто на, на різні пошти можете кілька аккаунтів собі робити. І про що ж я розказую? А кажу я про гаманець Swiper чи Swiper, не знаю, як правильно вимовляється, але в принципі це не важливо, тому що, як я сказав, за реєстрацію ми получаємо токени. Раніше роздавали по сто п'ятдесят токенів, потім по сто двадцять, потім по вісімдесят, а зараз вже дають по шістдесят. Тобто прибуток за реєстрацію потихеньку падає, тому якщо ви зараз дивитесь це відео, рекомендую не затягувати, а одразу переходити по посиланню в описі і створювати собі аккаунт, тому що токени можуть ще зменшити. Так що поки дають ще по шістдесят, це в принципі досить непогано. По курсу, який вони обіцяють, то шістдесят токенів це зараз три шістдесят в доларах. В принципі, непогано, проста реєстрація, все. Тож давайте тепер перейдемо на гаманець і я вам покажу, що потрібно для цього зробити. Ось так виглядає сторінка гаманця. До речі, ці дії можна робити як через П К, так і через телефон. Тобто, як вам зручніше, так і робите. Переходите по посиланню в описі, попадаєте на ось цю сторінку. Далі, що потрібно, нажати ось тут, ось тут зверху справа кнопочку Open Up. Нажимаєте на цю кнопку. Далі, як бачимо, у нас є ось така от сторінка. Тут ми нажимаємо логін. Далі вибираємо логін від Google, тобто зайти через Google. Далі ви вибираєте, через який Google аккаунт хочете зайти. Якщо у вас є кілька, то можете, як я вже сказав, проабузити і з кількох аккаунтів зайти, тобто на кожен аккаунт отримати по шістдесят токенів, оскільки зараз іменно по стільки роздають. Я виберу, наприклад, ось цей, я вже, до речі, заходив, просто виберу аккаунт і зайду в гаманець. Все, далі ви потрапляєте в кабінет і от ви вже отримали ваші токени. Ось тут, де в мене сто п'ятдесят, у вас буде шістдесят токенів, тобто тут буде писати три шістдесят. У мене, як бачимо, трошки більше, тому що це вже по реферальній програмі. До речі, ось тут от реферальна програма. Бачимо, за кожного реферала ми получаємо п'ять swipes і тридцять R B. R B – це якраз ті токени, які ось ми ось тут от отримуємо. Якщо, до речі, ось сюди нажати, то в принципі отут нам видно, скільки в ю ес ді ти у нас буде по токенах в ю ес ді ти. Як знайти вашу реферальну ссылку? Ось тут, де Invite, бачимо, можна поділитися в Facebook, Instagram і так далі. Ну, вибираєте, наприклад, Twitter, нажимаєте на іконку Twitter. І як бачимо, ось наше реферальне посилання. Тобто ми просто можемо нажати твітнути, зразу ділимося в Твіттері, або якщо в якійсь інші, іншому місці, точніше, хочете це посилання рекламувати, то просто ось тут його копіюєте і далі вже розкидаєте там друзям, знайомим і так далі. До речі, не обов'язково вибирати Twitter, щоб отримати посилання, ви просто можете там Facebook, Instagram, можете вибрати яке захочете. До речі, зразу можете, в принципі, і ділитися в, у всіх соцмережах, просто нажимаєте і ділитесь реферальним посиланням. На цьому, друзі, все. Ось таке от коротке і простеньке відео. Якщо воно вам було корисним, то, звісно, ставимо вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що далі в нас буде ще багато цікавих відео по заробітку в інтернеті. На цьому все. Зустрінемось в нових відео. Всім до зустрічі!